Рей Дуглас Бредбері. Підміна. На восьму годину вона вже розклала довгі тоненькі цигарки, розставила кришталеві келихи для вина і вишукане срібне відерко з кубиками колотого льоду. Серед кубиків, вкриваючись бісеринками паморозі, повільно охолоджувалася зелена пляшка. Жінка підвелася, озираючи поглядом кімнату, в якій все було уособленням охайності і акуратності, зі зручно розставленими чистими попільничками. Вона збила подушку на тахті і відступила назад, ще раз озираючи все оцінюючим поглядом. Потім поспішила до ванної кімнати і повернулася звідти з пляшечкою стрихніну, яку поклала під журнал з краю столу. Молоток і льодоруб були заховані ще раніше. Вона була готовою. Немов очікуючи на це, задзвонив телефон. Коли вона відповіла, з іншого кінця дроту донісся голос. «Я йду». Він стояв зараз на пропливаючому залізною горлянкою будівлі ескалаторі, переминаючи пальцями акуратно підстрижені вуса. Він був в добре підігнаному білому літньому костюмі з чорною краваткою. Його можна було б назвати приємним блондином з дещо посивілим волоссям. Такий собі привабливий чоловік п'ятдесяти років, що робить візит дамі тридцяти років, котра ще не втратила свіжості. Він мав вигляд компанійський, вигляд чоловіка, що не проти пригубити вина і не цуратиметься всього іншого. Брехунець, прошепотіла вона майже водночас з його стукотом у двері. Доброго вечора, Марта, привітався він. Ти так і будеш стояти на порозі? Вона м'яко поцілувала його. Невже так цілуються? Його очі потемнішали. Ось як треба. І він надовго припав своїми вустами до її губ. Заплющивши очі, вона подумала, невже все змінилося від минулого тижня, минулого місяця, минулого року? Але що змушує її підозрювати? Якась дрібниця. Цього навіть неможливо було пояснити, настільки все тонко. Він змінився невловимо і остаточно. Настільки помітним наразі стало його перетворення, що вже протягом двох місяців ночами невеселі думки геть проганяли всякий сон. Її безсонним ночам у чотирьох стінах вона почала надавати перевагу польотам на гелікоптері до океану і назад, аби забутися, розважаючись проєктованими прямо на хмари фільмами, котрі відносили її назад у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, воскрешаючи у ній спогади, котрі плавно змінювали один один у морському тумані, з голосами, схожими на голоси богів в звуках прибою.
Недоладна відповідь, вимовив він після поцілунку, ледь відійшов і окинув її критичним поглядом. Щось не так, Марто? Ні, нічого, відповіла вона і подумала про себе, що саме все не так. Ти не такий. Де ти був сьогодні ввечері, Леонард? З ким ти танцював далеко звідси? Чи пив у кімнаті на іншому кінці міста? З ким ти був вишукано привітний? Так, яку більшу частину ти проводив не в цій кімнаті? Я збираюся кинути тобі в обличчя докази всіх твоїх сторонніх зв'язків. Весь цей монолог гарячково пролунав у її мозку. Проте з вуст не зірвалося жодного слова. Що це? Запитав він, роззираючись навкруги. Молоток? Ти що, збиралася повісити картину, Марто? Ні. Я збиралася вдарити ним тебе, відповіла вона з сміхом. Так, звісно, <laughs> підхопив він і собі посміхаючись. То, може, ось це змінить твій намір? Він відкрив оббитий оксамитом футляр. В ньому переливалося намисто з перлин. О, Леонарде! Вона одягнула його тремтячими пальцями і була дуже збуджена неочікуваним подарунком. Повернулася до нього. Ти, ти такий добрий до мене. Пусте, моя кохана. У ці хвилини майже забувалися всі підозри. Отже, він був з нею, чи не так? У нього аніскільки не зник інтерес до неї, чи не так? Звісно, ні. Він був таким же добрим і великодушним і привітним з нею. Ніколи вона не бачила його, щоб він проходив без якогось подарунка на зап'ясток чи палець. Тоді чому? Чому їй так незатишно в його присутності? Все почалося з тієї фотографії в газеті два місяці тому. Фотографія його з Алісою Саммерс у клубі в ніч на сімнадцяте квітня. Знімок потрапив їй на очі лише місяць по тому, і тоді вона поцікавилася. Леонард, ти нічого не казав мені про те, що запрошував Алісу Саммерс в клуб на ніч сімнадцятого квітня. Невже, Марто? По-моєму, я казав. Однак це було саме тієї ночі, коли ми залишилися разом тут. Хм, не розумію, як таке могло статися. Ми повечеряли, потім слухали музику, пили вино до самого рання у клубі.
Але я впевнена, що ти був зі мною, Леонарде. Ти, ти перебрала зайвого, дорогенька. До речі, може, ти ведеш щоденник? Я не якась дівчинка-підліток. Ну, а хто ти тоді? Ні щоденника, ні записів. Я був тут минулої чи наступної ночі, просто ось і все. Ти переплутала. Ну добре, гаразд, Марто, давай вип'ємо. Досить про це. Проте її не заспокоїли його пояснення. Вона не могла б заснути від думки і впевненості, що він був у неї вночі сімнадцятого квітня. Звісно, це був нонсенс. Він не міг бути одразу у двох місцях. Вони стояли разом, дивлячись на молоток, що лежав на підлозі. Вона підняла його і поклала на стіл. «Поцілуй мене!» Раптом вихопилося в неї. Їй раптом закортілось саме зараз, більш ніж будь-коли, бути впевненою у ньому. Він обійняв її і сказав: «Спершу келих вина». «Ні», наполягла вона і поцілувала його. Так, вона була, ця відмінність. Неможливо було б переповісти про це комусь чи навіть описати у щоденнику. Все одно, що намагатися описати сліпому красу веселки. Але у цілунку відбувся невловимий хімічний процес. Це був не поцілунок містера Леонарда Хіла. Так, він нагадував поцілунок Леонарда Хіла, проте достатньо відрізнявся, аби у неї ввімкнувся і запрацював якийсь підсвідомий механізм сумніву. Що виявив би аналізатор вологості його губ, нестачу якихось бактерій? І, власне, що стосується самих його вуст, чи стали вони м'якшими, чи навпаки грубішими, щось невловиме? Гаразд, тепер вино, промовила вона і відкоркувала пляшку. Налила повні стакани. Йой, ти не сходиш на кухню за серветками? Поки його кроки віддалялися в іншій кімнаті, вона налила в його келих стрихнін. Він повернувся з серветками, підклав їх під келихи і підняв свій. За нас! О, Господи! Промайнуло в неї у голові. А що, якщо я помилилася? Раптом це дійсно він? Може, я шизофренічка, дійсно, навіжена? Я, можливо, просто збожеволіла і навіть не підозрюю про це. За нас! Вона підняла інший келих. Він випив вино одним ковтком, як завжди. Господи! Скривився він. Яке страхіття, де ти його відкопала? В Модести. Більше там не бери. А втім, я б не відмовився ще.
Гаразд, у мене є ще в холодильнику. Коли вона принесла нову пляшку, він сидів там же, посвіжілий і пожвавлений. Ти чудово виглядаєш, зауважила вона. Почуваю себе добре. А ти гарна. Впевнений, що сьогодні я кохаю тебе більше, ніж будь-коли. Вона чекала, чекала і чекала. Чекала, коли він звалиться на бік, витріщить побляклі, помертвілі і здивовані очі. Ну що ж, продовжимо? Донісся до неї його голос. Він відкорковував пляшку. Коли вона спорожніла, минула вже година. Він розповідав якісь дотепні коротенькі історії, тримаючи її руки у своїх і осипаючи їх поцілунками. Нарешті він відчув щось недоладне. Зазирнув їй в очі і запитав: «Ти сьогодні якась надто тиха, Марто? Щось трапилося?» «Ні», – почулася її відповідь. Минулого тижня була передача новин, котра остаточно занепокоїла її і змусила наважитися з'ясувати все. Передача, що точно пояснювала її самотність з ним. Про ляльок. Патентовані ляльки. Маріонетки. Не те, щоб вони насправді існували, але ходили чутки, і поліція їх розслідувала. Ляльки з ростом як людина. Механічні, але не на нитках. Таємно зроблені на кшталт справжніх людей. На чорному ринку їх можна придбати за десять тисяч, можна замовити свою точну копію. Якщо остогидли знайомі обличчя, можна відправити замість себе ляльку. Вона буде пити вино, сидіти на обідах, здороватися, обмінюватися плітками з місіс Рейнхарт ліворуч і з містером Сімонсом праворуч, з місіс Гленер, яка сидить навпроти за столом. Подумати тільки, скільки дебільних розмов про політику можна було б пропустити повз вуха, скільки непотрібних нудотних шоу можна було б ніколи не дивитися, а скількох зануд, що зустрічаються на шляху, з якими можна відтепер не псувати нервів, можна позбутися і врешті-решт думати не тільки про дорогоцінних коханих, котрих на певний час можна й забути. Коли її думки добігли останнього пункту, з нею майже сталася істерика. Звісно, доказів існування таких ляльок не було, всього лишень приховані чутки, проте досить суттєві, аби вдатися до істерики вразливій людині.
Знову ти ширяєш хмарами, порушив він хід її думок. Про що ти так напружено розмірковуєш? Її погляд затримався на ньому. Було жахливо недоречно. У будь-яку мить його тіло могло впасти в конвульсіях і назавжди завмерти. А потім, потім вона буде картати себе за ревність. Не задумуючись, вона ляпнула. Твій рот. У нього якийсь дивний присмак. Бог з тобою, дорогенька. На часі слідкувати за собою, так? У мене тхне із рота. Останнього часу у твоїх вуст якийсь дивний присмак. Вперше він здавався збентеженим. Невже? Окей, я обов'язково проконсультуюся з лікарем. Не звертай уваги. Вона відчула, як її серце хутко забилося, і їй стало зимно. Його рот. Врешті-решт, якими майстерними не були б хіміки, їм не вдалося проаналізувати і відтворити точно такий же присмак. Навряд чи. Смак індивідуальний, але смак – це лише один бік питання. Був також і інший. Їй не терпілося перевірити щойно народжену підозру. Вона підійшла до тахти і витягла з-під неї пістолет. Що це? Спитав він, дивлячись на її руки. Пістолет? Як трагічно. Я розкусила тебе. А що, власне, було розкушувати? Було видно, що йому кортіло дізнатися, але він лишався спокійним, з міцно стиснутим ротом і кліпаючими очима. Ти брехав мені. Тебе не було тут тижнів вісім, якщо не більше. Невже? Де ж я, по-твоєму, був? За Лісою Саммерс, звісно. Голову даю на відсіч, щоб ти і зараз з нею. Як це? Запитав він, здивовано кліпаючи очима. Я не знаю Алісу Саммерс, ніколи її не зустрічала, але думаю, подзвонити їй просто зараз. Будь ласка, відповів він, дивлячись їй у вічі. І подзвоню. Вона вирушила до телефону. Слухавка трусилася в її руці. Вона ледь змогла набрати номер. Очікуючи, поки на іншому кінці дроту знімуть слухавку, вона дивилася на нього, а він на неї. Він немов психіатр, що спостерігає за дивним феноменом. Моя дорога Марго, порушив він мовчанку, тобі треба сидіти.
Моя люба Марго, не вгавав він, чого ти там начиталася? Про маріонеток. Про тих ляльок? Ха! О, господи, Марта! Мені за тебе прикро. Це все нісенітниці, я зазирав туди. Що? Ну, звісно, промовив він полегшено. У мене так багато суспільних обов'язків, і потім, як ти знаєш, моя перша дружина приїхала з Індії і вимагала, аби я приділяв їй час. І я подумав, як прекрасно було б мати свій дублікат, тільки аби не витрачати на неї час і збити її з мого сліду. Чудово, чи не правда? Але все це лише мрії. Одна з вигадок, фантазій, запевняю тебе. А зараз поклади слухавку і давай вип'ємо вина. Вона стояла, дивлячись на нього. Вона вже майже поклала слухавку, повіривши йому, поки в її свідомості не з'явилося слово. Вино. Тут вона схопилася і сказала: «Зачекай! Але ти не можеш зі мною розмовляти. Я поклала тобі у вино отруту, достатньо, аби отруїти шістьох. У тебе ж немає жодної ознаки. Це щось доводить чи не так?» Та нічого це не доводить. Зайвий раз переконує, що аптекарі помилилися, давши тобі не ту пляшечку. Тільки дуже схожу. Мені жаль тебе розчаровувати, але я відчуваю себе прекрасно. Вимкни телефон і будь розумницею. Вона все ще стискала в руці слухавку. І раптом з неї долинув голос. Ваш номер ей бі один два два чотири дев'ять. Я хочу пересвідчитися, сказала вона йому. Ну, добре, знизав він плечима. Якщо мені тут не вірять, боюся, більше я не прийду сюди. І єдине, що тобі треба, моя мила леді, це добрий психіатр. В гіршому випадку ти вже на межі. Я хочу пересвідчитися, повторила вона. Це оператор? Дайте, будь ласка, ей бі один два два чотири дев'ять. Марто, припини. Він зробив останню спробу, витягнувши руку, але продовжуючи сидіти. З іншого кінця дроту лунали довгі гудки. Нарешті відповів голос. Хвилину Марта прислуховувалася до нього, а тоді кинула слухавку. Леонард зазирнув їй в обличчя і запитав. Ну ось, ти вдоволена?
Так, крізь стиснуті зуби відповіла вона і підняла пістолет. Ні. Вигукнув він, тоді скочив на ноги. На тому кінці був твій голос, повідомила вона. Ти був з нею. Ти божевільна! Знову пролунав його крик. Господи, це помилка! Це хтось інший! Ти перевтомилася, тобі здалося! Пістолет вистрілив двічі. Тричі. Він впав на підлогу. Вона підійшла і схилилася над ним. Їй стало страшно, і мимоволі її тіло стали стрясати ридання. Той факт, що Леонард впав до її ніг, здивував її. Їй уявлялося, що лялька не впаде, а лише розсміється над нею, неушкоджена і безсмертна. Я помилилася. І я божевільна. Це Леонард Хілл, вбитий моєю рукою. Він лежав із заплющеними очима. Губи його ледь помітно ворушилися. Марто, чому тобі не було так добре? О, Марто. Я викличу лікаря, промовила вона. Ні, ні. <laughs> Зненацька його прорвало сміхом. Тобі потрібно про дещо дізнатися. Що ж ти наробила? Відтак, це я, ідіот, міг би і раніше подумати. Пістолет випав з її розчепірених пальців. Я... <laughs> Його давив сміх. Мене не було тут з тобою цілий рік. Цілий рік. Що? Рік. Дванадцять місяців. Так, Марго, дванадцять місяців. Ти брешеш. І тепер, тепер ти мені не віриш, так? Що ж так змінило тебе за десять секунд? Думаєш, я Леонард Гілл? Забудь! Так, так, це був ти. Той, який зараз у Аліси Саммерс? Я? Ні. З Алісою я познайомився рік тому, коли перший раз пішов від тебе. Пішов від мене? Так. <laughs> Піш пішов, пі пішов. Він захлинався сміхом, лежачи на підлозі. Я змучена людина, Марто. У мене слабке серце. Всі ці перегони з перешкодами обійшлися надто дорого. Я подумав, що потрібно просто змінити обстановку, тому пішов до Аліси, котра швидко мені набридла.
Тоді до Хелен Кінслі. Пам'ятаєш її, чи не так? <laughs> І вона також набридла. І я втік до Ент Монтгомері. І вона не остання. О, Марто! Моїх дублікатів принаймні ще шість механічних лицемірів, котрі проводять ночі в ліжках шести жінок в різних частинах міста і роблять їх щасливими. А знаєш, що я роблю зараз? Я справжній Леонард Хілл. Я зараз лежу вдома у ліжку і читаю маленьку збірку есе Монтеня, попиваючи шоколад з молоком. В десятій я вимикаю світло, а через годину вже буду спати сном невинної дитини до самого ранку. І встану вранці свіжим і вільним. Припини, вискнула вона. Мені <laughs> потрібно довести тобі. Ти перебила мені кулями декілька дротів. Я не можу підвестися. Якщо прийдуть лікарі, вони так чи інакше все зрозуміють. Я недовершений. Достатньо хороший, проте недовершений. О, Марто, <laughs> мені не вдалося полонити твоє серце, повір мені. Я лише бажав твого щастя, а тому намагався бути таким обережним з твоїми побігеньками. Я викинув п'ятнадцять тисяч на цю модель, саму довершену у всіх відношеннях до найменшої дрібниці. Їх багато, багато дрібниць, слина, наприклад. Прикра помилка. Саме вона тебе і навела на здогад. Але ти повинна знати, я любив тебе. Їй подумалося, що зараз не витримають ноги, і вона впаде або збожеволіє, його треба зупинити. І коли я побачив, що інші теж покохали мене, продовжувався його шепіт, а очі були відкритими. Мені довелося завести дублікати і для них. Бідні створіння, вони також мене любили. Ми, однак, не скажемо їм, Марто, добре? Обіцяй мені, що нічого не розповіси. Я... я просто втомився від цього, Марто. Мені потрібен лишень спокій. Спокій і книга, трішки теплого молока і довше спати. Будь ласка, Марто, ти ж не подзвониш їм, ти ж збережеш все у таємниці. Весь рік, цілий рік я була самотня. Щоночі самотня, бурмотіла вона, внутрішньо холонучи. Я розмовляла з механічною потворою. Я кохала міраж. Весь час я була самотня, тоді, коли могла бути з кимось живим. Я ще можу любити тебе, Марто. О, Господи! Вона зайшлася криком і вхопилася за молоток. Ні, Марто, ні!
Вона розбила йому голову. Вона била по грудях, по руках та ногах, котрі продовжували безугавно сіпатися. Її молоток опускався на голову, доки крізь тріснувшу шкіру не заблищала сталь, і раптом не зметнувся вверх фонтан зі скручених дротів і мідних шестерінок, котрі порозліталися всією кімнатою. Я кохаю тебе! Ворухнулися востаннє губи. І вона вдарила по них молотком. Звідти викотився язик. На паркет впали скляні очі. Немов божевільна вона тупо, сердито молотила по тому, що раніше було Леонардом Гілом, до того часу, поки воно не розсипалося паркетом, як залізні залишки іграшкової дитячої залізниці. Довбаючи по них молотком, вона реготала. На кухні знайшлося кілька картонних коробок. Вона розпихала по них всі ці шестерінки, дроти, розкорочені залізні блоки, заклеїла зверху і за десять хвилин знизу було викликано розсильного. Віднеси ці коробки містеру Леонарду Гіллу, будинок сімнадцять по Елм Драйв, сказала вона, підштовхнувши його до виходу. Просто зараз, вночі. Розбуди містера і потіш його сюрпризом від Марти. Коробки з сюрпризом від Марти, повторив посильний, приймаючи замовлення. Щойно двері зачинилися, вона сіла на тахту з пістолетом в руках, крутячи його і до чогось прислухаючись. Останнє, що Марта почула в житті, був звук шарудіння перенесених вниз коробок, брязкання заліза, тертя шестерінки об шестерінку, дроту об дріт. Шум був повільний і стихаючий. Аудіокниги українською. Студія Kalidor. Вподобай це відео, підпишись на канал та розповсюдь його серед друзів. І, звичайно ж, напиши декілька коментарів. Це вельми сприяє поширенню контенту. Канал існує лише дякуючи вашій підтримці. Буду вельми вдячний. Реквізити в описі. Давай українізувати цей світ разом. Слава Україні! Почуємося на Калідорі!